Добрий вечір. Тема наступна розмови. ХАНИК приховує кримінальні порушення у залізничному відділі поліції. двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року о шістнадцятій сорок першій годині на електронну адресу відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два Головного управління Національної поліції Львівської області, колишній залізничний, а двадцять п'ятого дванадцятого двадцять другого року наручно до чергового інспектора згаданого відділу поліції скеровано заяву, адресовану слідчому цього правоохоронного органу про вчинене кримінальне правопорушення щодо несанкціонованого скиду неочищених каналізаційних та побутових стоків від котеджних містечків, містечок Сонячна Поляна та Запитів у меліоративний канал М К двадцять два, що спричинило забруднення поверхневих та підземних вод і водоносних горизонтів, створило небезпеку для життя, здоров'я людей та довкілля, спричинило загибель риби у цьому каналі та водоймі фермерського господарства «Озеро» у селі Старий Яричів Львівського району Львівської області, колишній Кам'янка-Бузький район. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року черговий слідчий відділу поліції номер один Львівського районного управління поліції номер два Хахула склала протокол прийому усної заяви про вчинене кримінальне правопорушення, у якому, з моїх слів, викладено зміст заяви про вчинене кримінальне правопорушення, у якому, е, яка була скерована електронною поштою двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року. Чому просив скласти протокол? Та тому, що у вихідні дні офіційна електронна пошта цього поліційного постерунку зачинена на колодку в кабінеті канцелярії, тобто, щоб ніхто не міг достукатись, дописатись електронкою до поліції в суботу чи неділю. Як класно поліція влаштувала собі релаксацію на вихідні, щоб їх не турбували. Взяли, замкнули комп'ютер з електронною поштою офіційно і все, і відпочивають. Громадяни навіть не догадуються, що в вихідні дні поліція не приймає звернень на офіційну електронну пошту. Так мені пояснили самі е, поліцаї, до речі. А якщо потрібно повідомити електронкою про злочин, ну, це вже буде проблема заявника або скаржника. Поліція скаже, та в нас не працює, у нас канцелярія вихідна, ми нічого не знаємо. Отже, двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року Будучи впевненим, що відомості за моєю заявою внесені до Є Р Д Р, звернувся до вартового, щоб викликав чергового інспектора або слідчу хахулу. Моєму здивуванню не було меж. Мені повідомили, що за заявою відомості до Є Р Д Р не внесені. Ніяких інших варіантів, як звертатись до суду, поліція мені не залишила. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року за наслідком розгляду моєї скарги на бездіяльність слідчого органу досудового розслідування відділу поліції номер один Залізничний районний суд міста Львова постановив ухвалу, якою зобов'язав згаданий підрозділ поліції вжити заходів щодо внесення уповноваженою особою поліції до Є Р Д Р відомостей про кримінальне правопорушення за моєю заявою від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять другого року. У тексті ухвали суду вичитав цікаве пояснення поліції щодо бездіяльності слідчого відділу згаданого правоохоронного органу про те, що, читаю дослівно, так як написано, відділ поліції номер один Львівського районного управління, е, Львівського районного управління поліції номер два Головного управління Національної поліції Львівської області дійшов висновку про відсутність даних у моїй заяві, які б вказували на наявність кримінального правопорушення і відсутність підстав для внесення відомостей до Є Р Д Р. Ось так начальник слідчого відділу Ханик Тарас, такий там є, розумний дуже, я так розумію, криміналіст, вказав, що в моїй заяві відсутні дані про те, що на наявність, які б вказували на наявність кримінальних правопорушень. Де він таке знайшов, хто йому таке сказав, звідки він взяв, невідомо. Але він таке написав. Отакий він мудрий, такий розумний є начальник слідчого відділу. Не потрібно мати великого розуму, щоб зрозуміти прізвище цього посадової особи відділу поліції номер один, що намагається відбрехатись за свої незаконні дії у такий спосіб. Це начальник слідчого відділу Ханик Тарас, я вже згадував. Саме він є тою службовою особою, що всупереч вимог закону прийняв рішення не вносити до Є Р Д Р відомості, викладені у моїй заяві про вчинене кримінальне правопорушення. Саме він має відповідати за такі незаконні дії. Адже слідча хахула В неділю, коли я приходив до, до залізничного відділу поліції, склала протокол прийому усної заяви про вчинене кримінальне правопорушення з усіма відповідними застереженнями. Під кожним застереженням я поставив свій особистий підпис. А керівник слідчого відділу заборонив вносити відомості до Є Р Д Р, тобто він взяв на себе всю відповідальність за порушення вимог закону, не дивлячись на те, що складений протокол прийому усної заяви. А протокол прийому усної заяви підписаний слідчим, черговим слідчим, яка тоді на той час була номером два. Хочу задати риторичне запитання цьому корифею в лапках кримінального права. Чи він розуміє, що він вказав у своєму документі до суду? Начальнику відділу поліції номер один пану Собку Богдану рекомендую взяти на олівець, взяти до уваги компетентність цього начальника слідства Ханика, тому що можете мати від нього ще й неприємності в майбутньому. Це не перший такий випадок. Я вже десь приблизно п'ять чи сім років спостерігаю за цим підрозділом. п'ять чи сім років ходжу туди і кожного разу переконую, що оце вже вкорінилося, це таке як їржа. Їржа в цьому підрозділі. Оці, значить, начальники слідчих відділів, яких міняють там як рукавички, вони там е, витворяють чудеса. Чудеса витворяють. У цьому відділі поліції вже така практика, що кожен начальник слідства тримає своїх слід... тримає своїх підлеглих у залізних лещатах. І це не прості слова, а елементарний аналіз відповідності займаної посади професійним вимогам. Якщо начальник слідчого відділу за наслідком лише наведеного тексту, вказаного у заяві, заявляє про відсутність у цьому документі ознак кримінального правопорушення, виникає логічне запитання, як він взагалі може працювати на займаній посаді? Читаю всім, хто буде, хто мене буде от зараз слухати, щоб зрозуміли компетентність в лапках цього правника. Я читаю, читаю те, що було написано у заяві про вчинене кримінальне правопорушення. Уважно слухайте. двадцять першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року за зверненням голови фермерського господарства «Озеро» у зв'язку з загибеллю риби у ставку та каналі за участі представників Новояричівської селищної ради та Державної екологічної інспекції у Львівській області проведено екстрене обстеження меліоративного каналу М К двадцять два поблизу згаданого фермерського господарства «Озеро».
При проведенні візуального обстеження водної поверхні меліоративного каналу виявлено піноутворення невідомого походження значних розмірів, а при вході каналу в водойму фермерського господарства виявлено масову загибель риби. Ви уявляєте, що таке піноутворення невідомого походження? Це в каналі тече вода і якась піна починається утворюватись на поверхні цієї води. Далі. Спеціалістами відділу інструментального лабораторного контролю відібрані проби води з міжгосподарського каналу М К двадцять два Яричівської очисної системи на території Новояричівської селищної громади Львівського району, селища Запитів та, сел... та села Старий Яричів. За результатами лабораторних досліджень в відібраних пробах води виявлено перевищення гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин. За даними протоколу номер сто дев'яносто п'ять риска сто дев'яносто вісім від двадцять шостого вересня двадцять другого року вимірювань показників складу та властивостей вод найбільший процент забруднення неочищеними стічними водами меліоративного каналу М К двадцять два зафіксований нижче по течії від котеджних містечок Запитів та Сонячна Поляна, на території яких розташовано при, приблизно по п'ятдесят-шістдесят житлових будинків за відсутності, ага, значить, хочу наголосити на цьому, за відсутності передбачених проектом очисних споруд каналізаційних стоків. Серуть і скидають, серуть і скидають. І все в канал, все в канал, все в канал. А потім риба поїдає, ми лапаємо рибу, їмо, качки, тварини і так далі, то все подібне. Викладена інформація дає підстави заявити про порушення згаданими юридичними особами, котеджними містечками Запитів та Сонячна Поляна кримінального правопорушення, передбачено статтею двісті сорок два Кримінального кодексу України. Порушення правил охорони вод, водних об'єктів. Якщо це спричинило забруднення поверхневих та, під, та підземних вод і водоносних горизонтів, джерел питних, лікувальних вод або зміну їх природних властивостей, або виснаження водних джерел і створило небезпеку для життя, здоров'я людей чи для довкілля. Даю можливість простим людям, слухачам, оцінити наявність чи відсутність даних про кримінальне правопорушення, викладених у моїй заяві. Чи може риба саме за відсутності таких обставин, на які вказав Ханик, здихала у водоймі? Нехай би він попробував поїв тої риби і відчув той смак, якщо він такий розумний.
Як ви, шановні читачі, сприймаєте таку безвідповідальну поведінку поліцейського Ханика, для якого знущання над навколишнім природним середовищем, отруєння водойм – це відсутність кримінального правопорушення? Поділіться своїми думками. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Можна сказати, напередодні нового дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на мій канал і дивіться ексклюзивні відомості про порушення службового становища з боку поліції, прокуратури і суду. На цьому дякую за увагу. До побачення.